Шановні глядачі, прийміть мої вітання. Нехай здійсняться ваші побажання і хай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на четвер, четверте травня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти унікальні трикутні аркани Таро Children of Vakan Tanka, Діти Вакантанки або Indians Tarot. І з цього приводу я вирішив вам замість епіграфу зацитувати дещо з книжки справжніх спогадів справжнього індіанця, шамана Ехакасапи Чорного Лося. Ось його слова. Белые люди, по крайней мере те из них, кто были христианами, говорили нам, что Бог послал к людям своего Сына, которому надлежало установить порядок и мир на земле. Нам говорили, что Иисус Христос был распят, но Он вновь вернется для страшного суда в конце этого мира или цикла. Это я понимаю и знаю, что это правда. Но белым людям следует знать, что и у краснокожих по воле Вакантанки, Великого Духа, зверь превратился в двуногое существо, чтобы принести народу священную трубку. Нас также учили, что белая женщина-бизониха, принесшая священную трубку, появится вновь в конце этого света. Событие, которое, как мы знаем, теперь уже не за горами. Большинство людей именуют ее трубкой мира, однако сейчас на земле нет мира, нет даже между соседями. И мне говорили, что уже много лет минуло с той поры, когда на свете царил мир. Много разговоров о мире ведется хри- среди христиан, но это лишь разговоры. Я молюсь о том, чтоб случилось так. Пусть с помощью нашей священной трубки и этой книги, где я объясняю ее смысл, мир приведет народы к взаимопониманию. И понимание это должно идти от сердца, а не от одного лишь ума. Тогда они увидят, что мы, индейцы, ведаем единого истинного Бога и молимся Ему всегда. Нам следует хорошо усвоить, что все вокруг есть творение Вакантанки, Великого Духа. Нам следует понимать, что Он пребывает внутри всего – деревьев, трав, рек, гор, всех четвероногих существ и крылатого народа. А еще важнее, что Он превыше всех них и выше человека. Когда мы и вправду усвоим это глубоко в своем сердце, тогда мы устремимся вперед и возлюбим, и познаем Великого Духа, и станем в делах своих и жизни такими, как Он велит.
Дуже глибокі слова представника народ, народів, яких майже знищила біла цивілізація. Але ми продовжуємо жити, і діти Вакантанки, саме так називається ця дивна колода, діти великого духу, воно, вони живуть вже в інших країнах, в інші часи. І якщо ви колись були в ті часи, в тих давніх племенах індіанських, дух нагадає вам про це. Що стосується четвертого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося, і в цьому нам допоможуть ці індіанські аркани Таро, можна так сказати. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Загальна карта дня буде в кінці цього ролику, а розпочнемо з тільця, бо деякі представники цього знаку святкують свій день народження. До речі, Анюта, знову з тебе з днем народження, бо третє число ще йде. Отож, четвер принесе якесь таке розчарування. Карта сонця, карта світла перегорнута, тобто вам буде не вистачати суто енергії, комусь не буде вистачати грошей, кому хтось буде дуже засмучений, може навалитися якась хандра, якийсь поганий настрій, але я рекомендую вам не зосереджуватися на матеріальному. Якщо вас зараз хвилює саме матеріальна частина вашого життя, думайте про щось інше, про світле. І обов'язково побудьте у цей день на вулиці і зарядитись треба вам проміннями і енергією сонця. Також представники знаку Тілець у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Близнюкам слід бути дуже обережними. Ось цей Хейока – це блазень. Бачите, він їдете, їде на бізоні і навіть гадки немає, що скоро його очікує дуже велика небезпека. Але вам слід бути обережнішими, не робити ніяких помилок у цей день і намагатися, якщо і бути дурнями, то не повними дурнями. Ви можете трошки натягти маску, що ви нічого не усвідомлюєте, але в будь-якому разі не робіть якихось таких рухів, які не обдумані вами. Також представники знаку Близнюки у цей день відсотків на дев'яносто зустрінуться чи переговорять з представником знаку Близнюки, бо вам випали рівнозначні карти. Для представників знаку Рак дуже результативний день. Ви сьогодні може, можете закінчити якесь велике діло, яке вже давно триває. Сьогодні ви можете досягти досягнути великих результатів, але це стосується не обов'язково грошей, це стосується, можливо, якихось великих справ, які сьогодні нарешті ви зможете вирішити. Вам в цілому дуже з вами вдача і з вами Вакантанка, великий дух. З вами всі янголи неба. Вони вам обов'язково допоможуть у цей день. Також представники знаку Рак четвертого травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Леви. Що ж, непогано. Випав диявол. У цьому таро він виглядає ось так. Це ворог, ворог із іншого племені. Але він випав перегорнута, і це каже про те, що сьогодні день, коли ви захищені від нападків ворогів. Окрім цього, у вас є великі можливості, якщо ви не будете нічого боятися, ви можете виграти будь-яку справу і досягти якихось перемог на своєму фронті. Намагайтеся все одно контролювати внутрішніх демонів, щоб вони не виривалися наружу. Для представників знаку Діва гарний день, пов'язаний з починаннями. Це по-перше. По-друге, з власним егоїзмом. Якщо ви раптово бажали собі щось придбати, то ви не зможете встояти і обов'язково придбаєте цю річ. Окрім цього, це гарний день для чоловіків і гарний день для творчості і для творчих людей. Для представників знаку Терези непогано, вам випав Шіф. Шіф – це імператор. В даному випадку це вождь племені, і це карта пов'язана з суспільством, з оточенням вашим. Сьогодні оточення буде дуже непогане. Сьогодні, якщо вам треба вирішувати якісь справи в якихось організаціях, все буде вирішено на вашу користь. І окрім цього, ви зможете познайомитись з якимись новими людьми. Якщо ви працюєте в якійсь організації, корпорації, чи раптово ви є самі керівником, то сьогодні дуже непогані результати ви можете отримати. В цілому день пов'язаний з самореалізацією. Для представників знаку Скорпіон War. War – це розбита вежа, але в перегорнутому стані вона каже про те, що будь-які руйнування, вони вас ніяк не зачеплять. А один спостерігач цих карт сказав, що він тут побачив жінку у полум'ї. Але цю жінку полум'я ніяк не бентежить. В цілому день пов'язаний з тим, що якщо ви не будете займатися саморуйнуванням, можете досягти великих якихось результатів. Окрім цього, день пов'язаний з тим, що ви повинні допомагати тим людям, які знаходяться в якійсь небезпеці чи біді. Також представники знаку Скорпіон у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Стрільці. Непоганий день, колесо фортуни з вами. Тобто всі ваші плани, які ви будували на цей четвер, будуть реалізовані. Окрім цього, ви можете щось виграти. Це Medicine Wheel, шаманське коло. І це каже про те, що якщо ви будете ритмічні, якщо ви не будете шкодити собі, ви можете багато чого зробити цікавого. І в цілому, якщо вам треба вирішувати якісь важливі справи чи раптово грати в щось, ви обов'язково виграєте. Також представники знаку Стрілець четвертого травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козиріг. Козироги. Що ж, вам випав відлюдник. А відлюдник – це обмеження, відлюдник – це оточення. Відлюдник, на жаль, це також смерть. Тому будьте обережні, ні в якому разі не зловживайте алкоголем, не перенапружуйтесь і намагайтеся у цей день бути помірними і обережними. Ні в якому разі не виходьте за рамки, які ви самі собі створили. Для представників знаку Водолій. Winner. Winner – це колісниця, і вона випала перегорнута. Вам не слід нікуди їхати, в дорозі у вас можуть бути якісь проблеми великі, і ви можете дуже погано, погано просуватися вперед. Окрім цього, також день пов'язаний з поганим досвідом, з тим, що ви можете скоїти якісь помилки, на яких ви чомусь повинні навчитися. Якщо є можливість, відкладайте важливі якісь дорожні справи. Краще все вирішувати за телефоном. Також представники знаку Водолій четвертого травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Риби. Непоганий день для змін. Death – карта смерті. Але ця смерть каже про те, що все в цьому світі мінливе. І сьогодні дуже гарний день для змін.
Я не рекомендую вам йти до перукаря, бо перед затемненням краще собі не робити нову зачіску, але змінити щось в своєму оточенні, можливо, всередині себе ви цілком можете. Окрім цього, день спонукає для якихось радикальних змін, тому якщо ви давно чекали моменту, цей день саме підходить для цього, але не поспішайте, бо це планета Сатурн, а вона досить повільний об'єкт. І нарешті представники знаку Овен. Гарний день для жінок. Оця Medicine Woman або шаманка, вона каже про те, що день сповнений жіночими енергіями, і навіть якщо ви чоловік, ви теж будете на собі якісь вібрації саме жіночі відчувати. Окрім цього, день непоганий для зустрічей, для передачі будь-якої інформації. Ви обов'язково сьогодні когось зустрінете. Якщо ви чоловік, це буде обов'язково жінка, і вона вам, можливо, в чомусь допоможе. І нарешті карта дня, що загалом принесе день четвертого травня, незалежно від того, дивитесь ви цей прогноз чи ні. У всіх у вас є вибір. Від вашого вибору все і залежить. Lovers або закохані, або два шляхи кажуть про те, що сьогодні день буде з експериментами, нічого такого планувати заздалегідь не слід. Якщо є можливість, у вас є вибір, і ви можете якось зовсім радикально змінити своє життя саме своїм вибором. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось коричневого кольору. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, запівдень, захід сонця, північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ? Ну, я б виділив з десятої по дванадцяту. Супер години, дуже результативний час. Потім теж непоганий час, час аж до двадцять третьої години. Причому о чотирнадцятій гарний період для творчості, потім непоганий період о п'ятнадцятій шістнадцятій для колективної праці. На закаті сонця, щоб не відбувалося, катастрофічних руйнувань не буде. Після закату сонця дуже вдачний період, але, як я сказав, о двадцять другій двадцять третій вам треба вже зупинитися, заспокоїтися і налаштуватися на сон. Ну і раз ви додивились ролик до цього місця, я вам зроблю невеличкий бонус. Бонус цей буде стосуватися конкретної теми, яку ви самі загадаєте. Отож є час Все. Отож, що це таке? Можливо, хтось про вас подумав за свою матір, можливо, хтось подумав за матерію, але в цілому запитання, певно, стосується приходу грошей. Ну, певно, хтось з вас чекає зарплатні чи якогось донейту. В цілому запитання зрозуміло. Ви хочете діяти, ви хочете щось заробити, але в теперішньому часі ви маєте гальмування. Шаман, він же верховний жрець або начальник арканів, він перегорнуто випадає, тобто вам не слід поспішати, якщо ви бажаєте заробити гроші чи допомогти своїй мамі. Майбутнє запитання пов'язано цілком з родом і з повторами. Тобто, якщо ви запитували, чи зможе повторитися те, що вже було. Так, може повторитися, і саме завдяки повтору ви можете якось інакше глянути на події. Окрім цього, це стовідсотковий зв'язок з родом, з родичами, з нащадками і з вашими предками. І в минулому у вас залишилося те, що ви втратили ініціативу. Ініціативу ви могли тільки проявляти в минулому. В теперішньому часі треба трошки загальмувати і, можливо, десь повторитися. І якщо ви зробите все правильно, вас очікує виправдання ваших надій, дуже гарні емоції, позитивні. Когось з вас очікує секс, якщо запитання було з приводу ваших стосунків. І ще додатково ви отримаєте ясність. Напевно, ясність в взаємовідносинах, якщо ви запитували саме про це. В цілому ви отримуєте потрібні слова, ви отримуєте потрібний результат, але і вам не слід брехати, будьте чесні перед людьми, як перед Господом Богом. І я вам бажаю, щоб все найкраще, що сказали цього разу ці трикутні аркани Children of Vakan Tanka, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше. А все найгірше витиралося. Ну що ж, додивились ролик до кінця, можете побачити ці аркани в ультрафіолетовому випромінюванні. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви це ще не зробили. Хай вам всім щастить. Бійцям українським бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка. Господь, батюшка, Бог.